Якість утримання державою інтернатів для психічно хворих часто викликає критику та нарікання. Але ще більше критики викликає поводження з підопічними в деяких інтернатах. Наприклад, Волинь сколихнула історія про те, як директорка одного з інтернатів намагалася відібрати і продати житло одного з підопічних. І такий випадок не поодинокий. В деяких містах перебування в інтернаті перетворилось просто на сучасне рабство. Про це в розслідуванні Олени Козаченко.
Психоневрологічні інтернати часто стають для сироти останнім домом, в застінках якого вона проведе своє життя. І ви навряд чи почуєте їх голоси з-за високих парканів та відчайдушне волання про допомогу.
Ну, меня что начали колоть, я все рассказывал, что в интернате делалось.
Человека могли заколоть, по голове настучать.
Батьківський підпис на бланку, і дитина відправляється по етапу. Будинок дитини, школа-інтернат чи в найгіршому випадку психоневрологічний інтернат. Володі Пилипенко двадцять шість років. За своє життя хлопець змінив дванадцять інтернатних установ. Він з жахом згадує ці роки, адже усі його спогади – це знущання, приниження та катування.
И мне сдали в четыре годика в интернат, не в интернат, а детский дом. И я живу в детском доме. Четыре с половиной мне на слободку, психушку положили, начали препараты колоть.
Володимир мало що може згадати з дитинства, але ті уколи запам'ятав на все життя. Попереду у хлопця мав бути ще не один інтернат. І неважко здогадатися, яке майбутнє на нього чекало, якби не випадкова зустріч.
В Песчанском интернате я нашла там Вову Пилипенко. Ему было тогда двенадцать лет. Там были мыши, крысы, чесотка. Вот. И за то, что Вова там рассказывал, его в наказание отправляли в психушку.
Тетяна Макарова роками допомагала дитині як могла. І коли вже здавалося, що ось-ось воно повноліття, Володю роблять недієздатним.
Недеездатность мне поставили восемнадцать лет в Белорусском. По много рассказывал. Сделали дураком, начали колоть, что галоперидол, что аминазин, что Себе зол, не делали овощ.
У нас у недееспособного человека прав никаких нет. Это страшно очень. Им дают статус недееспособного человека. Для чего? Чтобы они были управляемы, чтобы они были как вещью.
Тетяна була шокована, коли дізналася, що чиновники просто масово робили недієздатними молодих людей, які були приречені працювати, жити і помирати у стінах інтернатів.
Я увидела своими глазами там эту молодежь красивую, и которые хотели выйти на свободу, но мне сказали, увы, они на свободу выйти не могут, они недееспособные. И вот здесь началась борьба за этих ребят, чтобы их высвободить.
Сергія Неделевича та Дениса Холостенка спіткала та сама доля – недієздатний. Хлопці розповідають, там в інтернатах їх використовували як безкоштовну робочу силу і повністю ізолювали від зовнішнього світу.
Говорит, Неделевич работать не хочет. Как не хочет работать? Все, значит, сейчас укольчики на отдых. Вот. И как бы я и все остальные мальчики, чтоб не кололи, так мы, так мы там и работали. То есть я работал в кочегарке, я работал и инструктором, я работал и дворником, я работал и охранником.
Взять здорового человека, закрыть в клетку, что он будет делать? Вырываться, бороться. Правильно? Такая же самая у меня позиция была. Потом начинали колоть. Чем кололи? А кололи, как всегда, соответственно, аминазином, галоперидолом.
Пізніше з'ясувалося, що на Сергія та інших вихованців Новосавицького психоневрологічного інтернату були оформлені документи як на штатних працівників закладу.
Я еще каких-то три года с половиной проработал там с сотрудником официально. То есть на меня была заведена трудовая книжка, на меня была заведена карточка зарплатная.
Здесь э, такие преступления творили, и мы не могли снять директора с работы, Стукала Валентину Ивановну, снимали очень долго.
Свідчення підопічних нікого не цікавили через те, що вони мали статус недієздатних. А на рахунку Тетяни Макарової вже не один виграний суд, а отже врятовані долі, серед яких Володимир, Сергій та Денис. Хлопці нарешті отримали нормальне життя. Вони офіційно дієздатні, працюють, навчаються, створюють сім'ї. Та на цьому жінка не зупиняється. Головна мета – покарати винних.
Мы пытались привлечь к уголовной ответственности всех. Вот. Сегодня мы с прокуратурой области открыли уже уголовные дела и доказываем, что это массовые были насилия над личностью.
Паралельно вивчаємо лист від головного позаштатного спеціаліста МОЗ України за спеціальністю психіатрія, наркологія, в якому зазначено, що такі психотропні засоби, як аміназин та галоперидол, не можуть застосовуватись в інтернатах, а їх призначення може розглядатися як катування.
Коли эти дети пошли под эгиду государства, пусть государство и ответит, почему совершаются массовые преступления над этой категорией людей.
Експлуатація дитячої праці – не рідкість в інтернатах. У вересні прес-служба Уповноваженого Верховної Ради з прав людини повідомила про те, що у Мукачівському дитячому будинку-інтернаті вихованців використовували як безкоштовну робочу силу. Частина підопічних регулярно здійснювала виїзди в села Мукачівського району, де виконувала різні господарсько-польові роботи – збір фруктів, обробка сіна, посадка картоплі.
Як правило, мова йде про трудову експлуатацію. Це стосовно закладів Міністерства соціальної політики, коли в цих закладах утримуються діти з ментальними проблемами, тобто діти з затримкою психічного розвитку.
Слідство.Інфо потрапило в один з таких закладів. Залучанський дитячий будинок-інтернат. Тут проживає сто двадцять чотири вихованці, з них третина – лежачі, діти та молоді люди з особливими потребами. За словами волонтерів, умови утримання дітей просто жахливі.
Тут є десь п'ятдесят одна, п'ятдесят дві.
Чи ні?
У них посада називається молодша медична сестра, санітарка, нянька.
Угу.
Але це п'ятдесят одна на чотири зміни. Ну, мало би бути десь сімдесят-вісімдесят. Поки не дадуть з бюджету гроші, то не буде більше тих, тих няньок. Якщо так лежати, якщо немає реабілітації, це ж треба займатися. То, напевно, вже ніхто не скаже, скільки діти, скільки дітей безповоротно втратили шанс хоч якось пересуватися.
Василь Футерко розповідає, що в цьому інтернаті ще більш-менш пристойний догляд за дітьми, на відміну від, наприклад, Делятинського чи Коломийського дитячого будинку-інтернату.
Луїза, як в Делятині годують?
Погано.
А що дають?
Погано?
Воно хлібом, як вода якась.
В Делятині, так. А в Коломиї?
А Коломиї теж.
Тоже погано. А м'ясо давали в Коломиї?
А тут я?
А рибку? Ні. А соки?
Шокня.
Ми вирішили навідатися до Коломийського інтернату, але за поріг нас не впустили.
У нас це документація, що ми не маємо права без начальства, без вищих цих пускати в корпус десь там. Подзвонити не можна? Та подзвонити можна, просто я знаю, що мені скажуть. Е, Замалюйте виховательську, а фрукти на кухню, там потім мене дадуть.
Не знаю, хотілося просто якось, щоб фрукти там, може, зараз віддали, ну, роздали дітям.
Не можна.
На жаль, інформація про те, що є крадіжки, вона з'являється з різних джерел. Ми просто зрозуміли, що ми не можемо з цим боротися, тому що е, звертатися в правоохоронні органи, ну, для цього потрібно мати докази.
Та ми зателефонували директорці інтернату і запитали, чому волонтери не мають можливості потрапити до дітей і як розподіляється допомога в її закладі.
Я просто сказала, що дівчата, волонтерів ніяких не допускати, поки в них не буде медичних книжок. Фрукти роздали, це за це не переживайте. Взагалі-то фрукти, як привозять, це має бути сертифікат на всі вироби. Волонтери привозять, пишеться акт, хто е, привіз. Якщо це є продукти харчування, це включається в меню. Якщо це засоби гігієни, це сестра господиня виписує один раз в місяць.
Експерти, волонтери і колишні вихованці будинків інтернатів б'ють на сполох і стверджують, інтернатна система сама по собі не повинна існувати. Через ту форму, в якій існують ці заклади, умови утримання близькі до катастрофічних.
Вони нас не готували до дорослого життя. Нам казали, що ви нікому не повинні, не потрібні. Нам так і казали. Ви нікому не потрібні, ми вас годуємо. От ми працюємо, ми вас годуємо. Всі працівники, вони захищають інтернатну систему. Вони хочуть там працювати, ну і відповідно бабло мати.
Інтернати – це ліжкомісця, а не люди і не діти. І послуги там не надаються ті, які повинні надаватися. Вони там просто не можуть надаватися. В залишку ми отримуємо недоглянутих дітей, це вже є негідне поводження, це вже майже межує з тортурами.
Скільки б не викривали журналісти інтернатну систему, і скільки б волонтери та правозахисники не зверталися по допомогу, кількість дітей в цих закладах не зменшується. Як і раніше, це близько ста тисяч підопічних. І держава замість того, щоб зосередитись на усиновленні сиріт, підтримці сімей чи створенні будинків сімейного типу, знову і знову наповнює інтернати новими дітьми, майбутніми жертвами цієї системи.